Велосезон 2013 у Івано-Франківську фінішував. З цієї нагоди на Вовчинецьких схилах відбулися аматорські перегони. Змагання для поціновувачів велоспорту пройшли у двох дисциплінах – це крос-кантрі та даунхіл. Велосипедисти випробовували свою швидкість та витривалість у категоріях любителі та еліта.
Критерії, по-перше, це час, за який вони прийдуть, це є основний критерій. Плюс є ще маршали на трасі, які проводять відмітки про те, що учасник ніде не скоротив і проїхав певні контрольні пункти.
Траса для крос-кантрі – це 4,5 кілометри. Велосипедисти долали місцевість зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними та технічними ділянками. На переконання організаторів перегонів, з кожним роком все більше людей надають перевагу саме двоколісному транспорту.
Люди почали більш слідкувати за своїм здоров'ям, а велосипед – це один із самих приємних видів спорту, тому що це можна і агресивно кататися, там адреналін отримувати, можна просто на прогулянку з дівчиною. І плюс в нас зараз зростає дуже така популярність – це сімейний веловідпочинок.
А от 700-метрова траса для даунхілу – високовольтка для справжніх відчайдухів. Стрімкий спуск з трамплінами необхідно подолати швидко та, головне, обережно. Івано-франківець Олег Чмель захоплюється даунхілом вже понад 3 роки. Йому екстремальний спорт подобається, як і іншим, оскільки це добра порція адреналіну. Втім, найголовніше у цій дисципліні – мати захисне спорядження.
Приємно їздити на швидкості, вилітати на трамплінах. Це небезпечно, тому я завжди їжджу в екіпіровці. І всім раджу так робити, як я. Налокотники, наколінники, захист на груди, на спину, шолом. Ну, маска однозначно, якщо якийсь чи камінчик, чи гілочка, тобто має бути захист повний.
Кращих велосипедистів нагородили аксесуарами для двоколісників, а також кубками, зробленими зі справжніх велосипедних запчастин. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.